Чоловічий механічний годинник Winner Handsome. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець також зі сталі. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник механічний, для того, щоб його підзавести вручну, потрібно в положенні, коли штифт щільно притиснутий до корпусу, прокрутити за годинниковою стрілкою орієнтовно двадцять-двадцять п'ять разів. Ви почуєте характерний звук, і годинник буде підзаводитись.